Славута, не оговтавшись від атаки Росії, зазнала нових збитків. Тепер через негоду. Частина працівників Славута Сервіс ліквідують наслідки буревію, який пошкодив мережі вуличного освітлення.
Ну, ми працюємо вже з 7:30 ранку, тому що вночі були сильні пориви вітру, багато гілля, дерева попадали на лінії електропередач. Також є загромадження проїзної частини.
Дві бригади ліквідовували наслідки негоди на більше ніж чотирьох вулицях Славути. Інша частина комунальників працює над тим, аби жителі, що зазнали збитків через нещодавну нічну атаку, мали захищені від вітру та дощу будівлі.
Сьогодні два поста роблять нарізку скла і п'ять бригад робить по місту ЖЕК-1 і ЖЕК-2. В тих будинках, де пошкоджене скло і можна його відновити добрі оконні рами, там ставимо скло. Де погане, обнаружили, що поганий оконний рам, щоб закрити периметр, забиваємо плівкою, рейками, і на перший случай проблема вирішена. А там далі будемо в процесі роботи наводити порядок далі.
Наразі є дефіцит скла. 1300 квадратних метрів – периметр ушкоджень, який обслуговує житлово-комунальне об'єднання.
На під'їзди і для людей. Зараз дають, приносять розміри людей, яких вибиті вікна. Я нарізаю, забирають і ставлять. І так чередою возять туди-сюди.
Матеріально допомагає районна та обласна адміністрації. Вони вже дали плівку, шифер та фанеру. Є заявка на скло, які зараз у дефіцитних кількостях. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».